На Полтавщині цьогоріч зросла кількість вступників у заклади вищої, фахової, передвищої та професійно-технічної освіти. Про це на брифінгу розповів директор Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Євген Кончаковський. Найпопулярнішими спеціальностями серед вступників стали право, нафтогазова інженерія, агрономія та агроінженерія, харчові технології.
В заклади професійної, професійно-технічної освіти, двадцять дев'ять закладів в Полтавській області, у нас подано і вступило три тисячі шістсот сорок п'ять учнів. В минулому році три тисячі шістсот тридцять три, ну, невеличке, але зростання. Крім того, у нас три вищих професійних училища почали підготовку і здійснили набір ста сорока шести учнів за рівнем підготовки фаховий молодший бакалавр, тобто той рівень, який раніше готували коледжі. Що стосується фахової передвищої освіти, то всього подано заяв близько п'яти тисяч. На сьогодні зараховано чотири тисячі триста вісімдесят два здобувача освіти, в минулому році було три тисячі сімсот тридцять шість. І заклади вищої освіти дванадцять тисяч сімсот тридцять шість здобувачів освіти зараховано проти одинадцяти тисяч трьохсот сорока восьми в минулому році.